Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Пекельні бої за Покровськ.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чи вдалося нашим оборонцям тут зупинити російський наступ?
Заходять як групами по шість-вісім.
Що вигадали окупанти і чи варто чекати на нову хвилю?
Ворог поставив собі за мету е, до там, наступного місяця.
Так, плюс, бо мене підвис.
Як наші бійці стримують російську навалу? Ексклюзивні подробиці з передової. Рухатись далі дуже небезпечно. Спеціальний репортаж «Фактів тижня». Ось так виглядає дорога на позиції наших бійців. Машина обладнана ребом, адже маршрут вкрай небезпечний. За автівками постійно полюють ворожі дрони.
Вже околиці Покровська і крайні точки самого міста вже знаходяться в зоні ризику ураження F P V-дронами. Тому треба захистити себе, автівку і всіх людей, хто в ній знаходиться.
Та на передовій РЕБ занадто важкий та об'ємний. Тут потрібна швидкість і маневреність, тому військові сідлають залізних двоколісних.
Вдів бронежилет, каску і поїхав, якщо це недалеко.
Долаємо змійку траншей. І от ми приїхали на командно-спостережний пункт. Тут відбувається спостереження за противником, а також коригування артилерії та удари, удари F P V-дронами. Це своєрідний мозковий центр військових операцій.
Вона теж піднімають, там їх шість.
Робота у розпалі.
Да, долетели с одним богом, кинули по возле КамАЗа.
Плюс. Плюс, плюс, дякую. Це був скид з квадрокоптера.
Покровський напрямок залишається одним з найпекельніших. Попри заяви про те, що наступ на Покровськ вдалося зупинити, ситуація на цій ділянці фронту залишається важкою. Схоже на те, що росіяни не хочуть відмовлятися від своїх планів.
Ворог поставив собі за мету е, до там, наступного місяця е, створити сприятливі умови до е, наступального ведення наступально-штурмових дій на населений пункт Покровськ та Мирноград.
Так, плюс, бо мене підвис.
Тут ворог зібрав угруповання щонайменше у сорок тисяч, каже воєнний аналітик Роман Погорілий. Щодня у цьому районі більше сотні боїв.
Стягнули певні сили, стягнули не нові, а саме ті, які перебували там в тому районі. Просто вони їх більш щільно поставили. Велика кількість піхоти ворога, якісної піхоти з хорошим оснащенням, і рухаються в сторону, знову ж таки, тих великих населених пунктів, тому що глобальніше це кордони Донецької області.
Це те, що щодня бачать наші оператори дронів, поле бою як на долоні. На зв'язку з ними розвідник та артилерист. Задля безпеки позивні пілотів просять тримати в секреті.
Спостерігаємо. Тоже давай, включайся. Там шесть їх.
Що в тебе там? Ти знайшов його?
Розвідник виявляє та визначає цілі, артилерист визначає координати та засіб ураження.
Артилерія, вона більш по скупченню техніки, то особового складу працює, а півішка можна по одиночній цілі працювати.
Прямо на наших очах військові помічають скупчення ворога.
Раз, два, три, чотири, п'ять, якраз стрім, давай работай. Шесть.
Зараз в районі населеного пункту Новогродівка було переміщення піхоти, скупчення спочатку було там біля восьми, вони відійшли і потім ще шість чоловік зайшло в посадку, силами батальйону нанесли вогневе ураження сто двадцятим, сто п'ятим калібром, а також скидами і F P V.
Слава. Та ну ти знаєш, які вони.
Ворог постійно випробовує пильність наших бійців, вигадує нові способи заходу на позиції, аби підготуватися до штурму.
Заходять як групами по шість-вісім, також по групи по один-два військовослужбовця. Постійно міняють свої дії.
І от що цікаво, останнім часом росіяни майже не використовують важку техніку, піхоту доправляють на нуль викраденими цивільними автівками, але і така хитрість, кажуть наші бійці, мало спрацьовує.
«Жигуль» с обрезанной крышей. На нем написано підрозділ. Вот два типа пикапа, это э, таблетки, эти буханки с обрезанными крышами. Як бачите, вони вже знищені. Що один, що второй, що третій, там снизу ще четвертое, щось по типу волинки є. Ну, тут контрольні заходи здійснюються, щоб машина вже точно нікуди не уїхала.
Очевидно, йти в лобову на Покровськ росіяни наразі не збираються. Окупанти міняють напрямок ударів, формують фланги в районі Новогродівки, Гродівки і Красного Яру, тиснуть в бік Вугледара та Курахового. Та чи означає це, що ризик захоплення самого міста знятий? Ця дорога веде з Покровська до Донецька. Рухатись по ній далі дуже небезпечно. Буквально за кілька кілометрів вже можна побачити спалені автівки цивільних. Звідси до нуля близько десяти кілометрів. Канонада у Покровську не вщухає. Місто поступово порожніє. Залишатися тут стає дедалі небезпечніше.
Дітей вивезли, а я поки працюю, чоловік працює, працює на шахті. Шахта буде вивозити, поїдемо.
Зупинка просування ворога тут означає утримати контроль над стратегічно важливим містом, і наші захисники мають всі шанси вкотре зламати плани загарбників.
Наші хлопці вчасно зупиняють ворога ще на підступах до позиції нашої піхоти. Всі їх попитки просуватися на даному напрямку наразі не мають успіху.
Кожна така успішна операція зміцнює наші позиції і зменшує наступальний потенціал росіян та наближає нас до моменту, коли ворог буде змушений відступати. Із Донеччини Сергій Вендін, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.